Мої дорогі овни, рада вітати вас на розкладі. Сьогодні буду дивитися травень, що ж він вам принесе, які у вас зараз ситуації, як це буде змінюватися. Це дуже важливо для того, щоб все планувати. Бо, як я вам кажу, плануєте, значить не течете, не пливете за течією, точніше. Тому коротесенько на трьох картах дивимося, що у вас відбувається, і на трьох картах дивимося, що буде змінюватися саме в травні по ваших ситуаціях. Налаштовуйтесь на позитив, на все хороше, думайте про свою ситуацію, слухайте уважно підказки, тому що ця інформація відкривається не просто так. Дивимось. Це те, що у вас зараз відбувається, мої дорогі овни, і як ця ситуація буде змінюватись саме у травні. Я бачу трійку мечів, це карта, яка показує, що дуже часто ви розчаровуєтеся в людях. І хтось постійно повторює одне і те ж. Тобто є якісь моменти, вас образили, і людина не може ніяк зрозуміти якихось своїх помилок, уроків і знову продовжує те саме. Питання стоїть в тому, щоб ви зрозуміли, що з вами так не можна. Тому що не можна перебувати в цій негативній енергії і час звільнятися, бо є вісімка мечів. Ви знаєте, я сьогодні обрала цю колоду не просто так. Вона дійсно показує такі важливі моменти, і вона показує, ця колода, як в житті не здаватися. А знаєте, що найбільше мені в цій колоді ще й подобається? Те, що тут дуже гарно зчитується внутрішній стан. І знаєте, як зараз я це бачу? Все трішки сіре для вас. Вам це набридло, ви більше так не хочете, не можете. Ви боїтеся уже цих поганих новин, ви боїтеся сварок, ви боїтеся з'ясування от якихось конфліктів. Вам це все набридло. Для вас це стало вже дуже сіро і вам точно треба з цього всього вибиратися. Ось такий у вас зараз стан, дорогі мої глядачі, тому слухайте розклад далі для того, щоб розуміти, як діяти далі. Насправді, четвірка пентаклів показує стабільність, і ви завжди за неї тримаєтеся, ви боїтеся втратити ґрунт під ногами. Не бійтесь, у вас все буде добре. Вам точно не треба боятися когось втратити. От, до прикладу, у вас є конфлікти на роботі, ви не можете це змінити, бо ви боїтеся втратити фінанси. У вас є конфлікти в сім'ї, ви не можете це змінити, бо ви боїтеся втратити також якусь стабільність. Але мені показують таку інформацію, що не варто нічого боятися, у вас все буде добре, ви 100% будете впевнені у завтрашньому дні. Також, якщо зараз багато хто з вас збирає, до прикладу, якісь більші кошти, щоб придбати авто, нерухомість, будинок, ну або якусь таку важливу велику покупку, то також це дуже хороший час для того, щоб тримати фокус на цілі. Захотіли авто, до прикладу, там, чи нерухомість, чи ще щось, не розтрачайте на щось інше, збирайте тільки на цю ціль, вам вдасться, все буде добре.
Ну і вісімка мечів показує, що дійсно довгий час є якісь конфлікти, вас це, знаєте, прив'язує. І ви останнім часом відчуваєте, що ви не вільні, і що вам це не подобається, що ви хочете більше. І час вибиратися, а вихід точно є. Зараз я буду вам показувати, де він і що робити, тому що я сьогодні недаремно зробила такий важливий розклад, подивитися вашу ситуацію і подивитися, як це буде змінюватися в травні, для того, щоб ви розуміли, як вам діяти. От дивіться, сімка мечів – це карта, яка показує, що ви чекаєте, тому що ви сподіваєтеся, що вас приймуть, що вас зрозуміють, що ви будете одна з них чи один з них. Але я кажу так, тому що бачу тут жінку, дорогі чоловіки, хто мене дивиться, просто перевертайте карту на себе. Але ви бачите, що вони тут, біля вогню. Тобто є люди, які не можуть вас приймати в свою команду, в свою сім'ю. Ви завжди будете там чужою або чужим. Що вам робити? Просто йти далі, обирати себе. Не старатися зробити так, щоб вас сюди прийняли. Якщо не хочуть, та й не хочуть, ви йдете далі. Це дуже важливо. Я зараз буду вам все пояснювати. А ще хочу звернути увагу на травень. Не слухайте от якраз цих людей, які там згуртовуються за вашою спиною. Бо їхні слова нічого не варті. І нехай оці їхні там думки, слова, претензії абсолютно на вас не впливають, бо ви йдете своїм шляхом. Зараз ви будете збирати якийсь врожай. Я недаремно кажу, що травень – це також вже про якісь підсумки, бо, знаєте, це останній місяць весни, і він вже дає якийсь врожай. І для вас, мої дорогі овни, в травні будуть сюрпризи. Але нехай погані думки, слова на вас не впливають, і не старайтеся лізти туди, де вас не хочуть. Така порада – це дуже важливо для того, щоб ви були щасливими. Далі йде вісімка жезлів, карта мрій бажань. Насправді в травні ви зробите щось важливе. І оті фінанси, які ви збираєте, вам вдасться правильно витратити і бути задоволеними. А ще хочу сказати, що ви точно виділитеся з цією покупкою, тому що ви зробите щось неймовірне, інші будуть вами захоплюватись, і це вам дасть дуже багато позитивної, легкої енергії на все літо. А ще хочу вам сказати, що тут можна вирішити багато своїх справ, от саме в травні. Не знаю, яким буде червень, але я вам кажу, що якщо ви заплануєте собі на початку травня оце, середина оце, кінець оце, і я це роблю, 100% вам це вдасться. А ви будете такі щасливі від того, що ви все це зробили. Це навіть можуть бути якісь дрібнички, можуть бути якісь масштабні покупки, мрії і бажання, але вам це точно вдасться зробити, тому що будуть давати вам якийсь врожай, якийсь підсумок, може будуть навіть якісь фінансові для вас сюрпризи. І для того, щоб не витрачати енергію і не з'ясовувати стосунки, ви будете реалізовувати свої цілі і плани. Ну і остання карта в розкладі. Дивіться, що розклад починається, чим закінчується. Це у нас рицар мечів. Ви точно поборете всі ці ситуації, ви точно розгоните всіх ворон, і у вас точно все вдасться. Але треба діяти. І знаєте як? Спонтанно. Тобто, ви бачите, що це вам вже не подобається, в травні не мовчіть. Це дуже важливо. Якщо ви цю ситуацію будете перетягувати ще й на червень, то ви знову будете в такому стані, сірому, буденному. А це, мої дорогі, і депресія, і поганий настрій, і втрата енергії. А я кажу завжди, що енергія – це наше все. Бережіть себе, виплутуйтеся з цих моментів, будьте щасливими, реалізовуйте задумане. У травні для вас це важливо. Всього вам хорошого, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за те, що ви є спонсорами мого каналу і підтримуєте мій контент. Всього вам хорошого, ціную, люблю кожного з вас.